Добрий день, шановні платники податків. Тема сьогоднішнього вебінару – особливості оподаткування ПДВ підприємств, які надають комунальні послуги населенню. Згідно з пунктом 14.1.266 статті 14 Податкового кодексу України, касовий метод для цілей оподаткування розділу 5 Податкового кодексу України – це метод податкового обліку, за яким дата виникнення податкових зобов'язань визначається як дата зарахування отримання коштів на рахунки платника податків у банку, небанківському надавачу платіжних послуг, на електронний гаманець емітента електронних грошей та або на рахунки в органах, що здійснюють казначейське обслуговування бюджетних коштів, або у касу платника податків, або дата отримання інших видів компенсації вартості поставлених товарів, послуг. А дата віднесення сум до податкового кредиту визначається як дата списання таких коштів. Відповідно до пункту 187.10 Податкового кодексу України, платники податку, які постачають теплову енергію, природний газ, крім скрапленого, надають послуги з транспортування та або розподілу природного газу, інші житлово-комунальні послуги, перелік який визначений законом, нараховують плату за абонентське обслуговування, послуги роботи, вартість яких включається до складу плати за послугу з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, чи послугу з управління багатоквартирним будинком, фізичним особам, бюджетним установам, не зареєстрованим як платники податку, а також житлово-експлуатаційним конторам, управителям багатоквартирних будинків, квартирно-експлуатаційним частинам, іншим платникам податку, які здійснюють збір коштів від зазначених покупців з метою подальшого їх перерахування продавцям таких послуг, надавачам послуг у рахунок компенсації їх вартості, визначають дату виникнення податкових зобов'язань та податкового кредиту за касовим методом. Зазначене правило визначення дати податкових зобов'язань поширюється також на операції з постачання зазначених товарів послуг для житлово-експлуатаційних контор, управителів багатоквартирних будинків та бюджетних установ, що отримують такі товари-послуги, якщо вони зареєстровані як платники податку.
Для пункту 187.10 послугами, роботами, вартість яких включається до складу плати за послугу з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій чи послугу з управління багатоквартирним будинком, вважаються послуги з технічного обслуговування ліфтів та диспетчерських систем, систем протипожежної автоматики та димовидалення, обслуговування димових та вентиляційних каналів, внутрішньобудинкових систем, прибирання будинкової та прибудинкової території, купівлі електричної енергії для забезпечення функціонування спільного майна, а також інші послуги, які надаються житлово-експлуатаційними конторами чи управителями, зазначеними у цьому пункті покупцям за їхній рахунок. Згідно з пунктом 44, це підрозділ 2, розділ 10 Податкового кодексу України, тимчасово до 1 січня 2026 року платники податку, які здійснюють постачання, передачу, розподіл електричної та або теплової енергії, надають послуги з забезпечення загальносуспільних інтересів в процесі функціонування ринку електричної енергії та або послуги зменшення навантаження відповідно до Закону України від 13 квітня 2017 року номер 2019-8 про ринок електричної енергії, постачання вугілля або продуктів його збагачення, надають послуги з централізованого водопостачання та або водовідведення, нараховують плату за абонентське обслуговування, визначають дату виникнення податкових зобов'язань та податкового кредиту за касовим методом. Норма пункту 44 підрозділу 2 поширюється на операції, за якими дата виникнення першої з подій, визначена у пункту 187.1 та у пункті 198.2, припадає на звітні періоди до 1 січня 2026 року. Виходячи з зазначеного, особи, що застосовують касовий метод податкового обліку відповідно до підпункту 14.1.266, визначені підрозділом 187.1 та пунктом 44 підрозділу 2 Податкового кодексу України. Про застосування касового методу податкового обліку платник податку робить відмітку у відповідному полі податкової декларації з ПДВ.
Розрахунок розподілу сум податку, нарахованого сплаченого в зв'язку з отриманням товарів послуг, при постачанні яких одночасно застосовується касовий метод визначення податкових зобов'язань та загальні правила визначення податкових зобов'язань податкового кредиту, визначається у таблиці 4 додатку 6 до декларації з ПДВ. Таким чином, суми ПДВ, сплачені споживачами за комунальні послуги та нараховані надавачем послуг за відповідний звітний період, підлягають сплаті до державного бюджету. Відповідно до пункту 203.2 статті 203 Податкового кодексу України, сума податкового зобов'язання, зазначена платником податку в поданій ним податковій декларації, підлягає сплаті протягом 10 календарних днів, що настають за останнім граничним терміном подання звітності, це пункт 203.1. Невиконання норм пункту 187.10, підпункту 14.1 266 та пункту 203.2 Податкового кодексу України призводить у тому числі до відсутності недостатності ліміту для реєстрації податкових накладних розрахунків коригування та для подальших негативних наслідків для платника податку. Це і виникнення штрафних санкцій, у тому числі по статті 120 прим. 1 Податкового кодексу України, пункту 90 підрозділу 2 перехідних положень, це порушення строків реєстрації податкових накладних та або розрахунків коригування, а також призводить до виникнення штрафних санкцій відповідно до статті 124, це порушення строків правил сплати грошового зобов'язання. На цьому в мене все. Дякую за увагу.